Хто його знає, що ще гірше. Наші олігархи, які типу кажуть, вроді би українці все ваше, но <laughs> ваше нічого не ваше, а наше, причому в Ізраїль, з Ізраїля це кажуть. Або ж закордонні інвестори по типу BlackRock, такі глобалісти, я хз, що із двох зол лучше. Пишіть, що ви про це думаєте. Розповсюджуйте відео серед однодумців, всі новини, які ви проспали за цей тиждень, я зараз коротко озвучу. Перше, Америка денацифікувала, денафтацикувала два російських танкера, просто на них залетіла, забрала і все. І дивіться, якщо раніше Путін, ось коли наші військові захоплювали там якісь російські кораблі чи їх знищували, це Путін говорив отак, що ми типа пірати, і з піратами треба поступати, ну типа жорстко, його риторика.
Что ж прошлого, это пиратство. Что с пиратами делают? Уничтожают.
Зараз же його риторика змінилася, просто не знайшов відео, він казав, наших русських там оце моряков просто доставте в Росію, поводьте з ними чемно туди-сюди і віддайте їх нам. Поняв, наскільки Путін слабий. Далі, Зеленський приїхав в Європу, і вони там зібрались Єврокомісії і підписали бумажку, що після настання миру в Україні, в Україні почнуться будуватись військові бази НАТО. От так от, друзі, нарешті не занепокоєння, а щось таке, здавалось би, це загострення конфлікту з Рашкою, але інакшого шляху немає. Якщо ми хочемо Україну захистити, нам треба і закордонні інвестиції, і закордонні компанії і так далі, бо Україна олігархами, ну, розпилена в пух і прах, без закордонних інвесторів, без закордонних компаній, захисту і контролю неможливо буде надати реальні гарантії безпеки в Україні. Отаке, як відбувається, дерибан наліво-направо, так і буде відбуватися. Тому це рішення правильне. Далі, Україна належить тепер майже повністю компанії BlackRock, ну, основна частина. Чому так? Пам'ятаєте, раніше було дуже багато відосів, знімали в Тіктокі, що оце продали BlackRock цю землю, оцей завод туди-сюди, американським інвесторам, а американські інвестора всюди у них є, BlackRock всюди має частку, майже в усіх компаніях, основну. І він з'являється якби ключовим директором майже в усіх компаніях і керує майже ними всіма. Загалом, в принципі, і Україною також буде частково керувати. І я розумію, нам дуже хотілося б, щоб Україна належала нам, українцям, і все українське було українське. Як там до війни кожен українець, хто не знав, міг ж піти і один чи два гектара землі собі забрати офіційно, це належало нам. Ну, тепер такого нема і навряд чи буде. Буде належати тепер багатьом компаніям закордонним. Але, знову ж таки, якщо ми хочемо мирне небо, якщо ми хочемо жити спокійно, якщо ми хочемо бути захищені, в тому числі від наших олігархів і оцих всіх схем, нам потрібні закордонні компанії і інвестиції. Тому в даному випадку можемо порадуватися тільки словам компанії, представника компанії BlackRock, який офіційно заявив, що буде намагатись створювати максимальну кількість робочих місць для того, щоб українці, які зараз за кордоном, повертаючись в Україну, могли знайти собі роботу достойною, згідною оплатнею. Ну, дай Боже, щоб було так, друзі.